Це тренер з гандболу Максим Кунпан. Він іде до майданчика, на якому, як він мріє, має реалізуватись його мрія.
Плануємо зробити майданчик для пляжного гандболу. І не тільки, щоб був для пляжного гандболу, а й для, для пляжного футболу. Так як останні роки показують, що пляжні види, вони розвиваються, чому ми повинні стояти на одному місці?
Разом з командою Максим нещодавно взяв участь у Європейських університетських іграх. Там команда Сумського державного університету посіла четверте місце з дванадцяти команд-учасниць. При цьому суперники, які посіли місця вище за команду з Сум, були саме пляжниками.
Ті ж самі турки, німці, хорвати – це вже чисто пляжні види, які цілий рік займаються на піску і все інше. Але хлопці виступили, я гадаю, дуже, дуже гарно.
В заявці команди з пляжного гандболу зазвичай дванадцять гравців. Сумчани на Європейські університетські ігри поїхали в дев'ятьох. Кожен з цих дев'яти вніс свій вклад у успіх команди.
Є, наприклад, Олексій Заєць, да? Він на, на четвертому місці по забитим і набраним очкам з усіх там ста п'ятдесяти учасників. Да? Там Олексій П'ятак і Богдан Чернявський. Воротарі, які зробили те, що треба було вийти в фінал чотирьох, вони це зробили на серії булітів першому. Іван Чеботар в фінальній грі забив майже все своє. Те, що не забив, заробив там пенальті. Да? Олександр Герус на одній нозі грав. Андрій Ярошенко теж там були певні проблеми по здоров'ю. Олександр Колесніков в захисті все відпрацював. Богдан Перекупко в захисті все відпрацював. Є, да, той же самий Владислав Чайка, це перші, перші для нього змагання вообще з, пля-, з пляжного гандболу.
Максим Кунпан говорить, шанси зачепити за медалі у хлопців були. Вони трохи недооцінили самі себе.
У цих хлопців вже є майбутнє, в першу чергу. Два чоловіки – це молодіжна збірна України. Двоє викликалися за національну збірну України, були на зборах. Розумієте, у цих хлопців є, є майбутнє і в класиці, і в пляжному.
Чи здійсниться пляжна мрія пана Максима, залежить від фінансування. Але він вірить у себе і у своїх хлопців. Олександр Качанов, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.